Сьогодні ми презентуємо вам першу частину нашого проєкту «Вишивана моя Україна». Історія нашої держави надзвичайно багата. Вона зберігається в українських віршах, піснях, легендах та звичаях, а також наша історія зображена у наших вишиванках. Отже, символічним було вишити карту України по областях саме до Всесвітнього дня вишиванки. Роботу створила Непша Інна. Дивлячись на вишиту карту України, ми бачимо мозаїку із областей, кожна з яких не схожа, вишита окремим оригінальним малюнком, який притаманний їй і який виділяється своєю неповторністю та чарівністю. Усі вони уособлюють разом нашу рідну єдину державу, рідну Україну. Карта «Вишивана моя Україна» символізує собою і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, зв'язок, що не перерветься віками. Яскраві кольори, фантастичні візерунки, багатство фантазії – усе це і є вишивана моя Україна. Ця рукотворна краса така ж прекрасна і багата, як наша українська земля. Маємо надію, що і через сотню років інші покоління будуть милуватися нею.
Барвистий килим нашої держави вібрав у себе розмаїття фарб і перенесли цю красу на карту вишивану руки майстрині, мов чарівний скарб.
Мапу України я вишивала п'ять місяців. Виношувала собі цю ідею давно, ще з серпня минулого року. Побачила в інтернеті ще рік тому. І відтоді закохалася в ідею створення проєкту «Вишивана моя Україна», який триватиме до Дня Незалежності і об'єднає декілька історій, пов'язаних з вишивкою.
Земля у вишиваному роздолі об'єднує провінції й родини. Ця карта є творінням духу й волі, священний оберіг для України.
На карті вишиванці я відтворила кожну частину України, яка гармонійно вплелася в барвистий килим, у якому кожен регіон передав своє оригінальне, характерне тільки для нього, свою родзинку, а разом вони тісно переплелися, доповнюючи та взаємозбагачуючи одне одного. Техніка, у якій виконана робота – вишивка хрестиком, нитками. Для нас, українців, вишивка – це щось дуже особливе, особисте, рідне, святе. Вишивка як символ, який зберігає наше коріння, ідентичність, розуміння себе.
Вишивана моя Україна, мов легенда жива, наче батьківська хата, що теплом зігріва.
Вправні руки майстрині вишиванку творили з добром, карту рідної неньки України розгорнули пташиним крилом. Гарний витвір мистецтва майорить на честях. Оберіг вишиваний вкраїнський на долю щасливу, на квітуче життя.
Роздивляючись карту оберіг, розумієш, що вишивання не робота, а швидше магія, вміння передати своє світовідчуття, свою внутрішню енергію, закодувавши її на полотні. Дивуєшся лаконічній довершеності роботи. Тут немає нічого зайвого, кожна деталь не випадкова. Узори вишивок – це особливі письмена, якими володіє майстриня, котра з чистими й світлими думками, закладаючи позитивну енергію у свою працю, через кольори, лінії, візерунки створила абсолютно унікальну річ, закодовану на добру долю для свого регіону, а разом для своєї країни.